Місяць без житла у селі Пирогівці Хмельницької громади досі оговтуються від атаки шахеда на початку березня. Аукціон неотриманих пакунків. В області вперше відбувся продаж посилок Укрпошти. Магнолії заквітнули у ботанічному саду Хмельницького національного університету.
Монтажною піною, каже господар будинку Василь Остапов, залатав дірки в стінах після удару росіян місяць тому. Замінив самостійно й вибиті вікна.
В хаті, бо одно то я там поміняв, що вирвало було. Тут повилітали всі. Сюди теж мусив купити, бо що чекати я буду? Пленку вже рве вітер. Он.
Та не всі. Наскільки, каже, вистачило грошей. А обійшлося все понад сімдесят тисяч гривень. Зараз чекає кошти від ЄВідновлення, щоб продовжити ремонтувати дім. Поряд розбитий будинок сусідки. Чоловік каже, на її подвір'я впав шахед.
Ну, я не знаю, я не знаю, що вони мають робити. Там в них проломаний теж верх, потолок впавший.
Сусідка Василя Ольга Макареня телефоном розповіла, майна їй пошкодив вибух на суму понад півмільйона гривень. Жінка місяць живе у сина. Подалася на ЄВідновлення. Понад половина коштів їй нещодавно надійшла. Проте, коли вдасться відремонтувати дім, Ольга каже.
О, я не знаю. Це залежить від, від погоди, від де ти маєш купити. От підеш купляти, тільки в тому місці можна. А людей знайти, де їх знайти, як вони всі воюють?
За словами господині дому, в межах програми «ЄВідновлення» обмежений перелік магазинів.
Їх дуже мало, і там все дуже дорого. То по мілочах таких, то купляємо те, що люди, люди щось дали, щось друзі дали.
Віктор Дикий – інший сусід, будинок якого пошкодив удар. Ремонтує все сам.
Кімнати всередині вже поштукатурили, пошпаклювали, побілили, ставили вікна.
Чоловік каже, на ЄВідновлення не подаватиметься. За встановлені вікна, говорить, повернуть кошти з бюджету міської ради.
Все остальне я купляв в різних місцях, а посіму ті документи, які я брав, вони не підлягають. Тобто це все за свій счет.
Шість із дванадцяти господарів пошкоджених будинків після атаки Росії другого березня подали документи на отримання допомоги за державною програмою «ЄВідновлення». Про це розповів начальник управління з питань цивільного захисту населення та охорони праці Хмельницької міської ради Богдан Мовчан.
І отримали компенсацію на загальну суму вісімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Тобто решта проводять роботи, деякі підготовлюють документи, щоб податися на ЄВідновлення.
Від подачі заяви в Дії до надходження коштів, за словами Богдана Мовчана, може пройти до місяця. Після цього власник має право робити ремонт або отримає часткову компенсацію з бюджету міської ради за зроблений раніше.
За власні кошти проводять ремонтні роботи, подають підтверджуючі документи І отримують грошову допомогу в розмірі не більше п'ятдесяти тисяч на одне домогосподарство.
Нагадаю, другого березня росіяни атакували Хмельниччину шахедами. Унаслідок атаки у селі Пирогівці Хмельницької тергромади дванадцять житлових будинків зазнали пошкоджень. Травмовано сімдесятишестирічну жінку. Наталія Лошак з родини військовослужбовця. Її зять зараз служить. Жінка розповідає, бере участь в проєкті, в межах якого її та ще чотирнадцять учасниць навчають безкоштовно шиттю.
Багато вже нашили, є скатерка, ось є постільна білизна, є фартушки.
Тепер відшивають піжаму, кожна учасниця для себе. Наталія каже, до цього шити не вміла, проте мала власну справу з продажу швейної фурнітури. Хоче її відновити та додати напрямок з пошиття одягу.
Десь запустити якесь виробництво, власне, якщо вдасться.
Не мала досвіду роботи зі швейною машинкою і дружина військового Оксана Михальчук. Тепер під час навчання пошила самостійно скатертину.
Вона мала бути там пошита по одній технології, виявилось неправильно. Зараз я це все розпорю, зроблю роботу над помилками.
Мати військового Наталія Безносюк навчається шиттю для саморозвитку.
Є у мене внучки, яким я би хотіла щось пошити власноруч.
Більше місяця вже тривають курси. Практику поєднують з теорією, розповідає майстер виробничого навчання Віта Савчук.
Ми пройшли тренувальний період. Ми прошили всі строчки, складки, кишені. Фартушок ми прошили з оздобленням. Вони от шили, бачите, всі з біючкою, з оздобленням. Тобто це складна робота.
Каже, за планом ще шитимуть, зокрема худі, спідницю та халат. Загалом навчатимуться жінки два з половиною місяці в державному навчальному закладі «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг», розповідає директорка закладу Евеліна Царьова. Каже, їхній заклад став партнером з реалізації проєкту.
Курсанти повністю забезпечені всім необхідним інструментом, матеріалами, і навчання проходить в наших швейних майстернях,
Говорить, навчаються учасниці у будні по шість годин. Кожна з них отримає сертифікат після закінчення та матиме спеціальність швачки.
що дасть можливість їм успішно працевлаштуватись на сучасні швейні підприємства або відкрити власну справу.
Директорка ветеранського простору Катерина Луцик розповідає, проєкт створений підтримати центри допомоги родин ветеранів і націлений на кілька сфер.
Надання безпосередньо консультативно-інформаційних послуг. Друга складова – це розбудова самих просторів. Третя складова – це перекваліфікація та економічна підтримка самих родин.
Проєкт відбувається за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Великої Британії.
Вони фінансують повністю реалізацію цього проекту, як забезпечення команди, як забезпечення спеціалістів, облаштування простору, так і безпосередньо саме навчання.
Катерина Луцик каже, окрім шиття, представників родин військових навчають ай ті та перукарського мистецтва.
Ця посилка лежить у нас вже півроку. Її не забрав ані відправник, ані отримувач. Саме через це вона потрапляє у комору зберігання, а звідки потім потрапляє до наших палетів і виставляється в аукціонному форматі на торги.
Так розповідає про збір палетів на аукціонні торги оператор групи з проблемними відправленнями Дмитро Никонов. Чоловік каже, працівники, котрі формують палети, не знають про вміст посилок та не беруть участь у аукціоні.
Ми формуємо палети таким чином, щоб туди потрапляли посилки усіх типів та обсягів і об'ємів, не звертаючи уваги на їх габаритні параметри. У Хмельницькому це перший аукціон, на якому вже є виставлені чотири готові палети кількістю по сто штук в кожній. Ви не знаєте, що отримуєте. Ви можете як отримати пачку шкарпеток, так і самий новий смартфон або ноутбук.
двісті п'ятдесят тисяч посилок в середньому за місяць опрацьовується на відділеннях Хмельницького регіону Укрпошти. Це як і внутрішні, так і міжнародні відправлення, розповідає директор розвитку мережі на Хмельниччині Олександр Луков. Каже, відсоток повернень досить невеликий.
Це приблизно тисячу-півтори тисячі посилок в місяць. Але з цієї кількості за минулий двадцять четвертий рік більше п'ятисот посилок попали в комору зберігання, тобто це ті, від яких люди відмовилися і їх не забрали. З цієї кількості ми вже сформували чотири лота по сто посилок, решта закінчиться термін зберігання, але поки що ще одержувачі можуть за ними звернутися.
Зароблені від аукціону кошти потрапляють в бюджет компанії, розповідає Дмитро Никонов.
Вони допомагають частково компенсувати витрати на логістику та зберігання цих посилок.
Решта коштів, за словами Дмитра Никонова, передадуть на благодійність, зокрема, задонатять на Зе Се У.
Ми перше квітня визначаємо як день початку квітування наших магнолій.
Не став винятком і цей рік. Перші квіти на магноліях з'явилися зі вчорашніх бутонів у ботанічному саду Хмельницького національного університету, розповіла його керівниця, доцентка кафедри екології і біологічної освіти Людмила Казімірова.
Це дерево одне з перших завжди зацвітає і тішить більше місяця своїми квітами. Ми не бачимо зараз ще повного квітування, але очікуємо, що і інші рослини будуть цього виду у нас квітнути.
Ця магнолія кобуса, зі слів Людмили Казімірової, росте в ботанічному саду від початку його створення двадцять один рік. Наразі тут нараховується п'ятдесят шість таксонів цих дерев.
Магнолії – це не тільки високодекоративні рослини, які тішать своєю великою квіткою. Вона цінується в ботаніці як взагалі рід, оскільки він з'явився одним з перших на планеті серед квіткових рослин. Саме тоді, коли ще ходили динозаври по нашій планеті і не було взагалі бджіл.
Тому, каже Людмила Казімірова, в рослини міцна і велика квітка діаметром до двадцяти сантиметрів.
Магнолія має такі товсті, гарні пелюстки, Щоб жуки проникали в приймочку і на пиляки, і запилювали саме великі жуки. Крім того, температура всередині бутона на десять градусів вища, аніж в навколишньому середовищі. Це також адаптація до умов довкілля.
На ранньоквітучих магноліях цвіт, додає, традиційно з'явився раніше за листя.
Це є особливість їхня, це їхнє пристосування до запилення насамперед.
Першими в ботанічному саду почали квітнути білі магнолії. На черзі, розповіла Людмила Казімірова, жовті, червоні та рожеві. Чим вище, каже, буде температура, тим скоріше розкриються бутони.